Сьогодні хотілося б поговорити про ось таку колонку. Називається вона Divoom Voombox Power. Ось така от колонка. На жаль, у мене її немає при собі, тому буду дивитись, точніше буду вам показувати його такого через екран комп'ютера. І так, ось що хотілося б, почнемо, коротше, з основного. Тут є ось кнопка включення-виключена. І далі ось тут дуже класно, що як і на J B L раніше, тут є ось такий от коннект. Ну, на J B L і зараз є, а цей коннект, але він просто вже не так називається, як раніше. Тут ось такий теж коннект є. Можна підключити дві колонки, і вона буде, вони будуть в парі доволі непогано грати. Далі тут є Bluetooth, далі play-пауза, мінус, зробити тихіше, перемкнути пісню назад і, звісно, плюс це зробити голосніше і пісню перемотати відповідно вперед. По плюсах, що мені тут подобається іменно в цій моделі, як ми бачимо, є ось такий, я мишкою тут водю, тут є індикатор акумулятора, тобто воно підсвічує і приблизно показує, ну не приблизно, а точно показує, який тут заряд акумулятора. І заряд тут взагалі, ну, доволі непогано таке держиться, як для Divoom, хоча в Divoom не особо, не особо, не особо мені подобаються їхні акумулятори, але все одно для цієї колонки, я думаю, годин п'ять-шість вона буде на максималку видавати, бо що там пишуть на коробках, то в принципі то, тому можна і не вірити. Далі ось тут бачимо таку от штуку. <clears throat> Вона для того, щоб е, якийсь брати, знаєте, шнурочок там прив'язав і там її дуже-дуже зручно її от прям в руку брати, вона так, вона по формі підходить, от її прям хорошо брати в руку, і ця колонка доволі непогана для того, щоб там, знаєте, десь прогулятись. Ну от, а шнурочок цей допоможе, ну, зробити так, щоб вона у вас не випала. Хоча, в принципі, я не знаю, їй пофіг буде, випаде вона чи ні, вона противоударна. Тут ось ці решітки йдуть металеві повністю. Оце от прорезинене, вони тут кріпляться дуже-дуже міцно, тобто їм байдуже. Тут також є за-, за-, захист, в принципі, від вологи. Я, там написано, що повний захист від води та бризок. Я чомусь не думаю, що це повний захист. Вряд ли можна буде прямо окунати цю колонку у воду. Від бризок точно, за, вона не боїться там під дощ попасти, цього вона точно не боїться, бо е, вона тут там все доволі плотно е, зроблено, так, але іменно от погружати її у воду, я думаю, не потрібно, вона для цього все ж не предназначена. Далі от бачимо роз'єми, можливо, погано видно, але буду так мишкою показувати. Тут є от під флешку, тобто можна вставити флешку цю комп'ютерну, да, велику, там музику слухати. Також вона, так як тут акумулятор великий, шість тисяч міліампер, то можна використовувати як павербанк. Заряджається вона, як бачимо, ось не через ю ес бі Type-C. Далі, і тут є ще у нас на перехід на три з половиною міліметра на, відповідно, на АУКС. АУКСом я, в принципі, не пользуюсь, не знаю, мені вже він якби такий не потрібний. Раніше користував, зараз не користуюсь.
Далі, що ще хотів сказати по поводу, на рахунок цієї колонки, а потужність. Тобто тут є три динаміка, тут є основний, якби, точніше, ось тут збоку зазвичай стоїть основний на середній частоти, посередині йде великий на пасивні, і тут ось такий невеличкий є зазвичай для, ну, як пищалка для високих частот. О, грає дуже-дуже доволі так непогано, як за свою ціну. Хоча зараз ціна, от бачите, три з половиною тисячі. Ну, це доволі висока ціна, як на мене, для цієї колонки. От якщо ви десь знайдете за три тисячі, там за три тисячі, десь за дві тисячі сімсот, можна, в принципі, знайти цю колонку, там дві тисячі дев'ятсот десь, то за таку ціну можна спокійно брати, тобто ви не пошкодуєте. Колонка реально дуже, дуже годна за свої, за свої, скажімо так, гроші доволі непогана. О, тому я думаю, що її можна сміливо рекомендувати. Ой, модель ця дуже-дуже стара, їй вже, я не знаю, років шість, наверно, сім, якщо не більше, та, мабуть, більше. Навіть. І мені здається, що вона до сих пір актуальна, бо вона в неї, вона має такий, знаєте, дизайн, який, мені здається, не старіє, такий брутальний. От вона е, дуже якісна, якісно зроблена. І це не просто якась там, якась там колоночка, фіг пойми, яка китайська. Ні, тут, тут все нормально в плані звука, в плані акумулятора, в плані ціни, в плані надійності. Що тут ще у нас є? Тут у нас по характеристиках от. Ну, тут, в принципі, я все основне сказав. Що тут ще можна про нього сказати? Тобто колонка реально годна. Якщо ви, якщо ви б хотіли щось собі придбати в районі там трьох з половиною тисяч максимум, то от таку я вам рекомендую. В принципі, вона, вона мені, ну, я нею користувався там, і тому я можу про нього сказати так, що це дуже-дуже якісний продукт. Тому, тому я, я б рекомендував все ж таки його купувати. От такий от коротенький відеоогляд. Дякую всім за увагу, ставте лайки, бувайте!